Приміщення музею писанки. Споруда, виконана у формі 13-метрового яйця писанки, стало своєрідною рекламою не лише музею, міста та краю, а й загалом цілої держави. Адже музей писанкового розпису – єдиний такий заклад у світі. Концепцію експозиції музею розробила директор Ярослава Ткачук, а втілили в життя коломийські художники Василь Андрушко та Мирослав Ясінський. Музей увічнює статуя Богородиці роботи місцевого скульптора Романа Захарчука. Унікальність музею не лише в тому, що його виконано у формі яйця. Приміщення виготовлене повністю з кольорового скла. Загальна площа вітражу становить понад 600 квадратних метрів. До речі, воно не має даху. Зовнішнє оздоблення виконано у тривимірному просторі. Цей музей абсолютно не нагадує оті храми Кліо, які відомі нам з дитинства. Він сучасний, в найкращому сенсі цього слова. Експозиція веде глядачів від прадавньої символіки писанок до розповіді про процес створення писанки, а також її реставрації через численні зразки писанок з різних регіонів України, до колекції розписаних чи розмальованих людиною чи самою природою яєць з різних країн світу. Тут фарфорове яйце з Франції, весільні обрядові яйця з Алжиру, писанки з Канади, США, ізраїльські кам'яні яйця. Зараз музей володіє колекцією понад 6 тисяч писанок. Деякі експонати були виготовлені ще на межі 19-20 століть. Фонди писанки зростають щороку. На сьогодні колекція музею складається з понад 12 тисяч яєць. Зрозуміло, що продемонструвати всі публіці практично неможливо, тому експозиція писанки досить часто оновлюється. Крім того, тут проходять інші виставки, скажімо, народної ікони.